Касьяненко Марина, Віслюк та морквина. В одному невеликому селі жив маленький віслюк. Господарем його був торговець. Тому доводилося цьому маленькому віслюку щодня перевозити товар із села до міста ринку. Господар звалював весь вантаж на віслюка, а сам йшов попереду, приманюючи його морквою. Коли вони приходили в місто, господар годував віслюка морквою, і втомлена тварина була дуже щаслива від цього. Але радість від смачної їжі тривала недовго, адже через якийсь час віслюку знову доводилося вести вантаж на собі, щоб отримати нову моркву. Але одного разу, коли господар з віслюком везли в місто черговий товар, вони зупинилися на півдорозі біля невеликого села відпочити і побачили гарного коника, який жваво скакав на лузі. Його гладка вичесана шорстка виблискувала на сонечку, і здавалося, що коник був дуже щасливим від самого свого існування. Неквапливий віслюк підійшов до коника, ледве тягнучи свої маленькі ніжки від такого важкого вантажу, і спитав його: "Ти так весело скачеш на цьому лузі? Ти такий жвавий і щасливий, але на тобі ж теж, напевно, возять якийсь важкий тягар. Як тобі вдається не втомлюватись і виглядати таким щасливим?" "Якщо я тобі зараз просто відповім, буде нецікаво", посміхнувся йому коник. "Краще я тобі дам завдання, і ти сам усе зрозумієш. Зараз, коли ти продовжиш шлях зі своїм господарем, спробуй дивитися не тільки на моркву, якою тебе манить твій господар, а й на всі боки. І ти сам даси відповідь на своє запитання". Задумався віслюк. Що ж такого я маю побачити, що розвеселить мене? І пішов зі своїм господарем далі в місто. Але тепер він дивився не тільки на моркву, а й на всі боки. Вони проходили через гарне озеро, в якому хлюпалися різнокольорові рибки. Віслюк помітив, як вони весело махають своїми маленькими хвостиками та плавниками, ніби вітаючи його. Віслюк посміхнувся. Вони проходили повз ферму, де маленькі козенята ганялися один за одним і дружелюбно базікали, побачивши віслюка з господарем. Віслюк посміхнувся.
Вони проходили повз гарне поле з квітами. Від їхньої краси вісляка навіть перехопило подих. Господар побачив це і дозволив віслюку піти і понюхати ці квіти, а потім зірвав кілька і прикрасив йому гриву. Віслюк засяяв від щастя. Багато чудових місць бачили вони по дорозі. Як же я раніше не помічав їх? Здивувався віслюк. Цілий день у вісляка був чудовий настрій. А коли надвечір господар з віслюком поверталися назад додому, то вони знову зупинилися на півдорозі біля того села, де відпочивали вранці, і знову побачили гарного коника. Він ліг на пишну м'яку траву і спостерігав за заходом сонця. Віслюк підійшов до нього і сказав: «Дякую тобі велике за пораду. Я так багато не помічав довкола». Коник відповів: «Коли ти зосереджений лише на моркві, ти не бачиш щастя біля себе. Варто лише подивитися довкола. Воно усюди».